Давай, третя вправа. Яку третю вправу ми тільки що вивчили? Раз, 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 раз. Перша. Не зупиняємось, весь час крокуємо. Угу. Третя. Третя. Третя.
А, это я вже не помню.
Ну, давайте. Так, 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 так. Друга. Крокуємо, крокуємо. Перша. Друга. Третя. Добре, молодець, умнічка. Так, через плеск. Раз. Угу. З закритими очима. Раз, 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 раз. Добре. Сьогодні ми з тобою зробимо артикуляційні вправи, які ми будемо ще супроводжувати масажними рухами. Перша вправа – гойдалка. Значить, язичок до верхніх зубок, до нижніх. І при цьому маємо погладжувати. Дивись, якщо язичок вгору, то ми вниз і долоньками цієї сторони. Якщо, якщо язичок вниз, ми вгору, але цієї, ця сторона долоньок має рухатись. О. Значить, дивись, як це буде. Значить, а язичок не рухається, дивимось в дзеркало. Язичок має робити, давай, давай тоді поступово. Спочатку відкриваємо широченький ротик, нічого не поглажуємо себе, не поглажуємо себе, дивимось в дзеркало себе, бачиш? Так, значить, гойдалка. Відкриваємо широченький ротик, язичок до верхніх зубок, до нижніх. Супер, супер, молодець. Так, але нижня щелепа не рухається, вона фіксована. Так, так. А тепер підключаємо. Молодець. Молодець, супер, молодець, поглажуючи рухи. Добре. Годинничок, але вказівні пальчики, рухи язичка повторюй. Добре. Наступна вправа замазура. Це так, як смачне варення. Замазура разом з рухами від середини лоба до підборіддя. Добре. Значить, вправо веселі конячки, але не цокаючи, так як не виходить, але язичком все одно отак от по піднебінню протягуємо.
Ну, не так швидко, повільніше, тако погладжуємо себе, як масажуємо себе добре. Так, значить, дивимось. Художник, язичок як годинничок вліво-вправо ходить. І, відповідно, з тої сторони, де язичок, той пальчик і погладжує брівку. Добре. Так, значить, давай закручуємо гвинтик. Язичок робить вправу як смачне варення, а вказівні пальчики обох ручок масажують навколо скроні. Молодець. Окуляри, значить, язичок робить смачне варення, а можна круговий рух ще язичком додати і кругові рухи пальчиками вказівними навколо очей. Ну, давай гармошка, значить, язичок вгорі, щічки стухають. Так, скульптор. Давай притискаємо язичок зубками і двома пальчиками масажуємо собі від підборіддя в різні сторони. Добре. Значить, індик, витівник. Ширше ротик, язичок був так, від середини лобика по скроням, щічкам до підборіддя масажуємо. Добре, так, щоб відчуття були. Не просто так. Угу. Так, тепер дихальні вправи, да, діафрагмальне дихання, животик. При вдосі надуваємо, при видосі, точніше, при вид... чекай, вдосі надуваємо, при видосі здуваємо. Але саме животик. Добре. Добре. Вдих носиком, видих ротиком. Знов носиком і носиком видих. Вдих ротиком і ротиком видих. Носиком вдих, ротиком видих. І таких має бути теж десь п'ять повторів по цій схемі. Давай, ідемо на, по сходинкам вгору на три. Да, до речі, носиком видих. Не поспішай. А тепер давай вдихаємо і ведемо, ведемо, ведемо. На видисі А. Вдихай. На видисі О. У.
Десять.
Ні, ти не видихнув. Ти вдихнув і почав. Давай, вдих, видих.
А тепер назва тексту «Зима».
Зима. А, це переплутано.
Перевернуті слова, і це вже цілі тексти.
Зима.
Стоять морозні деньки.
Стоять морозні деньки. Тепер,
Ти не вдихнув. Тепер
тепер
потрібні
потрібні ковзани і лижі.
ковзани і умнічка, дівчатка і хл...
Дівчатка і хлопчики гуртом біжать на ковзанку.
гуртом біжать на ковзан. Вони
Вони
ковз
ковзають по льоду
льоду на ковз ковзанах.
на ковзанках, на ковзанах.
Вдихаємо.
Скільки, а, скільки, да, скільки,
См... Вже збився з диханням. Скільки сміху і радості.
скільки сміху ті.
Так вони це роблять.
Бабушка спекла печиво, бабуся спекла печиво, і її внуки пили чай і е, добавили сок лимона і їли печиво.
Ну, зараз цю розповідь розкажемо більш поширено.
До бабусі прийшли внуки. Вона спекла для них печиво. Вона їх пригласила на кухню. Вони пили чай з лимоном і медом і їли печиво.
Не забуваємо вдихати і
Вони пили чай з лимоном і медом і їли печиво.
добре. І ще ми з тобою придумаємо, що онуки роз...
Онуки розповіли бабусі, що вони отримали гарні оцінки в школі.
вдихаємо.
Вони розповіли, що
Отримали гарні оцінки, а бабуся
отримали в школі гарні оцінки. А бабуся розказала, що вона ходила в магазин по продукти, щоб спекти печиво.
розходила в магазин по продукти. Ну, трошки кінечко. Давай нагодуємо Вову. Вова.
Вова, їж сир.
Так, далі.
Вова, їж м'ясо.
Широкою кнопочкою. Угу.
Вова, їж диню. А я сам диню люблю.
Набираємо повітрячка, не забудь.
Я сам диню люблю.
Вова, їж.
Їж піцу.
Далі.
Вова, їж суші.
Добре.